Восени, коли вже опаде повністю листя, нам необхідно провести зимову обробку. Для чого це потрібно? Хвороби зимують в корі, на дереві, навколо дерева, і нам необхідно обробити його восени, щоб навесні вони не прогресували і з більшою силою не атакували ваші рослинки. Є ось такий хіт, це Блу Бордо, мідьвмісний фунгіцид, дає оригінальна упаковка на 200 грам. Тут обов'язково йде ось така ложечка і сам колір ось такий насичено синій самої речовини. Зверніть увагу на гранулу. І зараз подивимося на його розчинність. Беремо невелику порцію, висипаємо. Зверніть увагу, речовина в холодній воді повністю розчинна, і такий препарат вже готовий до застосування. Тому ось такий фунгіцид Блу Бордо надзвичайно ефективний для весняної та осінньої обробки. Рекомендуємо, переходьте, замовляйте. Є також в наявності ось такий кілограмовий пакунок.